Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні хочеться напередодні вихідних прочитати вам такий вірш. Приказки, перший розділ, сьомий вірш. Шана до Господа, повага – це благання знань. Невігласи нехтують мудрістю і настановами. Уявляєте, я, знаєте, за весь свій час вірування більше 20 років, рідко коли бачу людей, які благають про знання, про мудрість. Люди зазвичай просто приходять і питають якесь питання, хочуть отримати відповідь і піти. А чи буде в цьому досвід, мудрість, знання, пізнання, глибина, люди не задумуються. І от мені б хотілося, щоб напередодні цих вихідних ви подумали про те, з яким серцем, з яким розумом ми з вами можемо увійти в ці вихідні. Тому що ми будемо слухати проповіді. І ми вже слухаємо, на цьому тижні було багато різних служінь. Але ми слухаємо, тому що ми привикли, ми звикли прийти, гарно посидіти, вдягнути святість, піти і зняти цю святість. Чи ми хочемо дійсно глибоких стосунків з Богом? Тому що, дивіться, шана до Господа – це благання знань. Благання – це коли ми з вами, знаєте, як малі діти просимо, да, просимо до такої степені, щоб 100% батьки зробили так, як я прошу. Чи просимо ми у Бога знання з таким бажанням? Чи розуміємо ми, що саме в цьому, таким саме чином ми з вами шануємо Господа найбільше всього? Цікаво, да? Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую за можливість бути тут і зараз, служити таким чином, прославляти Твоє святе ім'я. Благослови, будь ласка, всіх нас увійти в ці вихідні з Твоєю мудрістю, з Твоїми знаннями, з Твоєю, Господь, значимостю, з Твоєю любов'ю. Благослови, щоб ми вчилися дійсно по-справжньому шанувати Тебе, то, як то от хочеш Ти, тому що інакше в нас не вийде. І я дякую тобі за те, що ти даєш нам такий приклад, наприклад, в стосунках з чоловіком і жінкою. Чоловік любить дружину, тоді вона поважає його. І це замкнуте коло. Так само і тут. Ми проявляємо пошану до тебе, коли шукаємо знання. І це свого роду замкнутий круг. Тому допоможи нам це розуміти і це втілювати в своєму житті як нову значущу духовну практику. Славимо Тебе і любимо Тебе, Господи. Амінь. Друзі, всім гарного дня!